На Новопавлівському напрямку завершився вихід українських сил з плацдарму між Андріївкою та Шевченко. І це невеликий клаптик на північному березі річки Вовча, так званий Курахівський мішок. Про це інформує військовий експерт Богдан Мирошников. За його словами, це ще одна ділянка, де наша присутність зберігалась до останнього. Це один зі спірних моментів цього етапу війни, бо з нашого боку були втрати, яким можна було б запобігти, якщо була б команда на вихід раніше, вважає Мирошников. За його словами, ЗСУ ще утримують невелику смугу на північних околицях села Улакли. В цілому основні бої вже поступово переміщуються до Костянтинополя. Надалі очікуються бої за Розлив та Багатир, передбачив Мирошников.
Отже, друзі, і про це далі поговоримо ми з Дмитром Снєгирьовим, це військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», про ситуацію в зоні бойових дій і, звісно ж, в першу чергу ситуацію під Покровськом. Пан Дмитро з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Завжди раді. Ну і, звісно ж, хочеться поговорити про Покровський напрямок, адже ну от ми обговорювали це і з іншими експертами, і зараз можемо, ну, сподіватися, навіть не констатувати, а сподіватися, що певна інтенсивність тиску росіян під Покровськом все-таки знизилася. Ну, скажімо так, є хороше слово, загальмували вони. Ну і, звісно, не з нашою, ну, тобто і через нашу допомогу в цьому теж. Тобто зараз бачимо, що ситуація трошки стала під контроль нас, і ми дійсно змогли їх загальмувати. Чи довго ми зможемо витримувати такий темп, чи довго ми зможемо їх гальмувати?
По Покровському напрямку у мене таке відчуття, що основне завдання окупантів – це створення загрози оперативного оточення, блокування основних логістичних складових Сил оборони України, бо подивіться, основний напрямок російських атак направлений саме на логістичну складову, взяття під безпосередній контроль шляхосполучення, правильно? Покровськ-Константинівка, Покровськ-Межова, і наразі вони далі намагаються просуватися до відповідно локації Сил оборони України. А основний акцент російського удару, на мій погляд, буде перенесений саме на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Про це свідчить низка факторів. Це активізація росіян на торецькому напрямку, а це, відповідно, можливість виходу фактично флангу українського угрупування, траса Торецька-Костянтинівка. Це активізація на самому Краматорському напрямку, бої в районі Часів Яра, де ми контролюємо фактично один мікрорайон, і наразі є офіційні заяви про те, що не виключається можливість того, що Сили оборони України вийдуть з Часового Яру.
І різка активізація на Куп'янському і Лиманському напрямку. На Лиманському напрямку перекинуто додаткові до двох дивізій російських окупаційних військ, і основний тиск – це в напрямок навіть не Лимана, а Славянсько-Краматорської агломерації. Аналогічна ситуація на Куп'янському напрямку, де росіяни намагаються відтворити події 22-го року, коли Ізюмське російське угрупування вважалося найбільш чисельним і мало на меті блокування українських підрозділів саме в районі Краматорська і Славянська. Тобто оце буде основним завданням російських окупантів на театрі бойових дій в Донецькій області. По Покровському напрямку наразі можемо говорити про те, що ми стримуємо окупантів за рахунок тотальної переваги української сторони в FPV-дронах. Причому самі окупанти відзначають, що до 70% втрат особового складу і важкої бронетехніки пов'язані саме з активністю українських FPV-шек. Я проаналізував дані військових так званих кореспондентів російських і, відповідно, російські військові пабліки, і там повідомляється про те, що практично немає можливості евакуації поранених з лінії бойового зіткнення, що відповідно приводить до такого коефіцієнту втрат особового складу, і немає можливості підвезення БК, продовольства та води. Тобто фактично штурмові групи росіян поставлені на межу виживання. І от саме це і дає можливість силам оборони України, плюс, відповідно, маневрений характер оборони, а це і успішні контратаки, які були і в районі Піщани, і в районі Котлине, і низки інших населених пунктів, блокувати подальше просування російських окупантів.
Так, добре, тоді давайте ще перенесемося ще на один.
Прошу.
Ви ще з нами, пане Дмитре, чуєте мене?
Так, Тарасе, так, я з вами чую.
Давайте перенесемося трошки південніше. Ну і, звісно, хочеться поговорити про ну, наше Курахово, але це вже навіть не Курахівський напрямок, тому що Курахово, ну, по факту, дивлячись і на мапу Deep State, і бачить, ну, і знаючи географію зараз боїв, розуміємо, що воно залишилося, ну, в глибокому тилу. Ну, не в глибокому, але в тилу окупанта.
Тило, оперативний тил, так.
Так, але от все ж таки вони, власне, рухаються далі. Причому тут якраз є бої біля Андріївки, біля Улакли, але якщо подивитися ще трошки південніше, біля Великої Новосілки, там насправді от видно, що росіяни повернули дещо північніше. Вони не стали виходити на адмінкордон з Запоріжжям, тому що від звичайної Новосілки, бо є велика Новосілка, а є просто Новосілка, до Запоріжжя не так далеко.
Так. Про Новосілка, так.
Однак вони повернули на північ, тобто ставлять собі за мету що? Закрити Курахівську цю кишеню біля Улакли, біля Андріївки, чи все-таки можливо ще в одному місці перерізати трасу, яка йде от через Курахово, ну і в напрямку, так, на Запоріжжя?
На Запоріжжя.
Так, це от якраз і вирішення питання. Тарасе, згадайте ту істерику українських ЗМІ з приводу можливого наступу на Запоріжжя, правильно? Яка вкидалася українською, перепрошую, російською стороною. Це було відверто російське ПСО, яка мала на меті створити громадську думку щодо подальших дій російських окупантів і змусити український генштаб відповідно реагувати в моменті перекидання оперативних резервів на запорізький напрямок. В той час, як окупанти ставили за мету окупацію, відповідно, взяття під контроль західних районів Донецької області, що і відбувається, правильно? Тобто, як ви слушно зауважили, вони роблять відповідні кроки в моменті взяття під контроль цієї території Донецької області. Оце у них стратегічне завдання. Повна окупація Донецької області. Вони її наразі вирішують. І це от якраз пов'язано з ліквідацією цього карману, плацдарму. Ну, як завгодно можна говорити, але те, що відбулося, відповідно, ну, це предмет окремих розмов. Чому, власне, замість того, аби вивести підрозділи Сил оборони України, ми кидали туди оперативні резерви, які фактично, ну, стояли під загрозою знищення, правильно? Причому той самий процитований вами Мірошніков, ну, до речі, авторитетний журналіст, варто його цитувати, він говорить про те, що темпи навіть мобілізаційних заходів ТЦК не встигають за відповідно втратами оперативних резервів внаслідок от подібного характеру рішень щодо, ну, фактично утилізації оперативних українських резервів. Тобто запитань більш ніж достатньо.
Це точно, це точно. Добре, ну, бачите, складно мені, як не експерту, складно щось коментувати. Давайте трошки перемістимось ще на Куп'янський наш напрямок, на північніше.
Прошу.
Ну і там бачимо ми, що ну, ворог формує вже плацдарм в районі Дворічної, це вже правобережжя річки Оскіл, вдалося йому все-таки захопити там певні території. Ну і з одного боку, ми розуміємо, що Куп'янський, Куп'янськ-Вузловий – це, в принципі, завжди була мета їхня, і всі ці дії спрямовані. Але вони якби ще і далі намагаються в усі боки цей плацдарм в районі Дворічної розширювати. Навіщо? Куди хочуть іти? Які в них плани? Якщо можна про них взагалі щось говорити, і вони проглядаються вам як експерту, наприклад.
Я не експерт і аналітик, Тарасе, закликаю вас аналізувати разом. Це вже навіть і не плацдарм, це там серйозна зона присутності росіян, як ви справедливо зауважили, вони її постійно розширюють. Два напрямки наступу російських військ. Перший – Куп'янськ-Вузловий, їх цікавить навіть не сам Куп'янськ, їх цікавить ця залізнична станція. Це великий хаб, який дасть можливість окупантам покращити свою логістику в моменті залізничних перевезень. Це і швидкість перевезення, ну і відповідно в порівнянні з автомобільним транспортом, Пропускна спроможність залізниці в рази більше, тобто можливість перекидання паливно-мастильних матеріалів, БК, важкої бронетехніки, особового складу тощо. Тобто формування матеріально-технічних ресурсів з метою подальшого наступу російських окупантів. І тут питання, куди? Я вже говорив про те, що в планах росіян це просування вздовж річки Оскол в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації. Оце їх стратегічна мета. Вихід на адмінкордони Донецької області і взяття під контроль основних промислових міст Донецької області, які під контролем Сил оборони України. Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. Тараси вирішують низку питань політичних. Це, відповідно, нагадаю, указ російського диктатора від 30 вересня 2022 року щодо включення так званої ДНР, але в рамках адмінкордонів Донецької області до складу країни-окупанта. Політичне питання, відповідно, інформаційне питання, військове. Ну і головне, Тарасе, економічне. Будь-яка війна – це війна за ресурси, і ця війна – це не виключення. Славянськ – це найбільші в Європі поклади сланцевого газу. От куди вони рвуться. От чим були пов'язані події 2014 року, а саме дії груп Гіркіна в Слав'янську, це можливість заблокувати для України видобуток сланцевого газу, який би став би для нас енергетичним би порятунком, енергетичною незалежністю української держави. Тому не випадково основні бої будуть розгортатися за контроль над цими промисловими містами.
Добре, тоді, якщо так все відбувається, то ну, ви, напевно, теж бачили, от, скажімо, такий план, знову ж таки, який фігурував в певних ресурсах про те, яка може бути угода з точки зору перемир'я, не знаю, припинення вогню тимчасового чи можливо, сталого, про різноманітні умови для України, для Росії, про те, що, наприклад, якщо там кожна сторона порушить цю угоду, то іншій надається повний карт-бланш.
Прошу.
Наприклад, якщо росіяни починають рухатися за ті території, узгоджені в цьому договорі, то, наприклад, там Європа і Сполучені Штати мають право завдати автоматичний удар у відповідь без жодних консультацій. Але і там є, до речі, про українські території теж дуже цікаві моменти, про те, що якщо така угода буде, знову ж таки, це все певні, ну, вкиди, вони поки не підтверджені. Однак мені здається, що вони мають якусь основу під собою. Так от там є мова про те, що Росія зупиняється в своєму наступі і в воєнних діях, в бойових діях на частині от тих окупованих областей, де, власне, вони знаходяться. Тобто, попри те, що вони внесли їх в свою конституцію, повністю в адмінкордонах, все одно їхня армія там зупиняється і от, власне, по цим буде певна лінія демілітаризована. Але мова йде про чотири області – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську. Ну, Крим поза лапками залишається. І там є такий ще цікавий момент. Росіяни виходять з Харківщини. Однак нічого не сказано про Курщину. Можливо, якраз от в цьому і полягає наша мета в Курщині, щоб, наприклад, ну, та, бойових дій і нашого плацдарму, і того, що ми робимо в Курщині, обміняти Курщину на Харківщину. Якщо так, то тоді питання, наприклад, деокупації ЗАЕС взагалі не стоїть.
Абсолютно. Причому давайте, якщо ми говоримо про контрольовані витіки інформації, а будемо використовувати цю лексику, то з'являлася відповідна інформація з приводу того, що українська сторона пропонувала обмін територій зони контролю Сил оборони України в Курській області на Запорізьку АЕС. Російська сторона відкинула цей сценарій. Тому, коли говорять про неможливість територіальних обмінів, ну, росіяни відверто брешуть, якщо вірити подібному контрольованому витіку інформації. Тепер з приводу, Тарасе, до речі, відповідаючи на ваше питання, чому така різка активізація в Харківській області. Причому, зауважте, не тільки на Куп'янську плацдармі, але й відповідно в районі Вовчанська. Так от, на мою думку, росіяни якраз росіяни, а не українська сторона, можуть запропонувати відповідно президентові Зеленському територіальні обміни, а саме Харківську область на Курську область. Зауважте, зона контролю Курської області – це приблизно 700 квадратних кілометрів, правильно? Порахуйте території, які контролюються окупантами в Харківській області. Ну, приблизно плюс-мінус та сама територія.
Ну, тобто рівноцінний тоді виходить певний.
Ну, не будемо забігати наперед, але мені здається, що активізація росіян на Харківському напрямку саме з цим і пов'язана. Нейтралізувати можливість використання курського фактору Україною як свого умовного джокера в перемовному процесі. Дивіться, ми готові, але готові обміняти Харківську область.
Угу.
Натомість зась про Запорізьку АЕС і, відповідно, ну, скажімо, контрольовані окупантами території Херсонської області, що для нас було би найбільш приятним варіантом.
Бо росіяни тоді бояться, що відповідно буде вихід безпосередньо на адмінкордони Автономної Республіки Крим з подальшим можливим військовим вирішенням питання деокупації Криму. Правильно?
Ну так, це логічно.
А так ми стоїмо перед питаннями можливості проведення десантної операції річка Дніпро, а ну це досить проблемна в військовому плані операція. Тому відкладається. І, Тарасе, давайте аналізувати повідомлення Bloomberg ще до інаугурації Трампа, які говорили про А, те, що Російська Федерація розглядає можливість територіальних обмінів, і Б, те, що Росія наполягає на контролі українських територій, а саме 20%. І тут основне питання, про що йде мова, якщо наразі окупанти тимчасово контролюють лише 18%, правильно? Звідки тоді в Bloomberg взялося 2%?
Ще 2%, так, що вони означають?
Це помилка? Молодця. І дивіться, і тут виникає питання, що це не помилка, а саме бачення закінчення війни російської сторони. І мені здається, що 2% це якраз території Донецької області, от ті території промислових районів. Славянська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, ну і відповідно Покровський район, на який претендують росіяни.
Що ж, пане Дмитре, ну на цьому нам доведеться завершити нашу бесіду, бо час невгамовний, так, і треба вас відпускати.
Прошу.
Дякую вам за ваші відповіді, за вашу аналітику. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», щойно був з нами на зв'язку.